То він не так печеться. Бо перець він боїться сильної жари, спеки. На гектар завжди садю. Така ось у нас система підкормки, це в каплю будемо зараз давати. Так, схема вирощування. Так, а ось вже й збираємо перець. Такий ось перець вродив. Прибираємо. Тут он пройшли з пару метрів. І ось вже така кучка. Ось ось сітки лежать набиті. От. Так вродив непогано. Перець забирають його з дому. Приїжджає зараз машина. Заберуть по 25 гривень. Продаю. Ось така у нас виборка перця. До червоного я не став ждати. 25 гривень дають, то вирішив віддавати. Всім добрий день. Хто дивиться канал Ярік Мазур, ось хочу ще показати вам перчик, який ми виростили в цьому році. Так, схема вирощування. Лента від ленти, ну, капельний полив 70 сантиметрів. На ленті двойний рядок. Ось, наприклад, ось лежить крапельна стрічка, кущ і ось кущ. 10 рослин на отакий ось перчик. От, хочу показати. Отакий він ось повиростав перчик. На метрі 10 рослин. Ось з однієї сторони 5, через 20 сантиметрів. 5 на метр. І з другої сторони ленти так же само. Ось 5 рядочків на 70. Потім делаем дорожку. Дорожка 1,5 метра. Це щоб воно краще продувалось. Трошки вона тут бур'янець був, ну то не страшно. Отакий перчик. Тут у нас три клеточки. Оце ось, що я показував. Це <clears throat> ми будемо збирати насіння з такого перця красного. Ось з цього перця буде збиратися насіння. Ми будемо продавати насіння. Ми на Херсонщині займались насінням. От. Я все потім покажу, як буду збирати насіння. Як буду. Це у мене тут стоїть камера. Це вона мене побачила і балакає.
О, то насіння ми на Херсонщині займались, ну, дуже так серйозно цим насінням, польот, перець. І для себе ми збирали його, і на продаж. Може, комусь буде цікаво, то дзвоніть по насінню. Ну, насіння буде це аж в кінці жовтня. Чого? Того, що перець буде рватися уже аж коли він стане такий в'ялий. Він должен дуже добре вистояти. Ну, бризкав, кропив я його фунгіцидом, перець. 4 рази я його родомілом кропив. Теппекі, це від шкідників усяких. <clears throat> Потім ампліго від совки. Я давав, щоб совка не поїла його. Такий перчик ось вирос. Так, будемо сьогодні перчик підкармлювати. От. Гумісол плюс і гумісол. Це мені Ярик посовітував. Зараз будемо пробувати. Зараз я хочу його дати в каплю. От тут можна і листкове підживлення, ось, і в каплю давати. Так що зараз будемо пробувати. Так, отака ось у нас система підкормки. Це в каплю будемо зараз давати. Ось все, я баночку набрав. Такого вона кольору. О, зараз ми його загонимо в каплю. А в мене чого вода така мутна, трошки було залишалось. З прошлого разу ще тижня півтора назад карбамід як давав. Там на дні було оставалось чуть-чуть. Ну, це не страшно. Бачите, це зараз тільки я набираю воду. Воно. Зараз піду включу цей моторчик, і він буде принудительно заганяти воно в той лефлейт добриво. Так, а ось я прийшов показати перець. Тоже обробляв я і по листу, і давав в каплю. Тоже два рази. По листу працював і два рази давав в каплю. Ось зараз покажу вам перчик. Такий ось кущик. Скільки його тут нав'язано, я навіть не знаю. Є й менше трохи нав'язано. Ось по три здорових, 4, 5.
Перчик я б вам залюбки показав, чи є різниця, чи ні, але перець я два рази давав каплю і два рази обробляв по листу увесь. Так що різницю на перцю я вам не покажу. А ще ми зможемо на слідуючий рік, ще ми можемо виростити розсаду під замовлення. Тобто, може, комусь буде цікаво на слідуючий рік. Ми поставимо отут тепличку і під замовлення розсаду. Там ніяких не предоплат, нічого. Це просто сказали, мені там треба 10 тисяч, там 20. От у мене тут засаджено 30 соток. 30 соток. На цих 30 сотках 25 тисяч рослин. Тобто я на гектар завжди садю 70-75 тисяч. Чого він друг друга тримає кущі? Бо перець же ж теж він тяжкий. Ось, наприклад, бачите? Ось о, кущ. Дивіться, скільки на ньому <clears throat> перця і який крупняк. І він падає. От якби тут його щось тримало, то він би не упав. Він друг друга. Ось, наприклад, перчик. Так, вроді, дивишся, нема. Ближче сюди є, а він захований. От. І коли в серпні сильна жара, то він не так печеться. Бо перець він боїться сильної жари, спеки, він печеться. Коли він густо посаджений, він друг друга тримає і не так печеться. Да. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Ставте вподобайки. Що, які питання стосовно там вирощування перця. Ми ще покажемо далі про перець дуже багато цікавого. От, як буде насіння збиратися, як буде він там, як буду продавати навіть. Бо в мене той кусочок це на насіння, а цей кусочок це у мене на продаж. І ще такий цікавий факт. <clears throat> Я купляв насіння, те, що вон там росте, з якого я буду збирати насіння. Мені хлопці привозили з Молдавії. Там знайомі, купляли в Молдавії, привозили. А цей я купляв у нас в пачечках. Я не буду там нічого на кого погане казати. Через інтернет я його купляв. Ну, різниця велика. Зараз я вам покажу Ось непоганий, все. Але трошки він щось не такий якийсь. Він мені не так подобається, як те насіння, що з Молдавії привезене. Так що, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Насіння буде, я ж кажу, десь кінець жовтня.